Тема уроку «Я досліджую світ» – рослини, плоди і насіння. Подумайте, що ж було спочатку? Паросток, далі листки квітки, листки та квітка, насіння, плоди. А можливо, спочатку насіння, а потім паросток. Або плоди, а потім насіння, потім паросток. Достеменно невідомо, що спочатку з'явилось – паросток чи насіння. Адже зараз ми маємо такий колообіг плодів, насіння, паростків. Зібрали урожай восени і насіння разом з урожаєм зібрали. Навесні його посадили, виріс у нас паросток, зробилося у нас листя, квітки. Знов дало нам це плоди і знов ми отримали насіння. Давайте подумаємо, з чого ж утворюються плоди? З кореня плоди утворюються? Ні. З квіточки? Так. Квіточка, потім з квіточки робиться плід, там яблучко, грушка і так далі. З листочка? На листочках у нас плодів немає. Чи плоди утворюються із самого насіння? Ні. З насіння утворюється у нас там корінь, стебло, листочок, а з квітки утворюються плоди. Як же утворюються плоди? Квіточка, ось ми бачимо збільшена, запліднюється бджілками, комашками і утворюються різні плоди. Є плід, який називається кістянка, кісточка є. Це, наприклад, слива, черешня, вишня. Є багато кістянка, багато кісточок. Ось малинка, наприклад, суниця також там є багато кісточок. Ананас. Це, дивіться, це також плід. І суцвіття. Це де в одної квіточки зразу плоди заховалися там. Далі. Після того, як квіточка запліднилась, на її місці утворюється плід. А вже в плодові є насіння. Пам'ятаєте, коли яблучко розрізається, там кісточки є. Оті кісточки – це і є насіння. Відгадайте загадку. Він довгастенький, зелений, заховався під листки, а всередині у нього сплять малесенькі синки. Що це? Огірочок, він і довгастий, і зелений. Зверху зелененький, а всередині червоненький. Як його кусаєш, червоний з'їдаєш, а чорне викидаєш.
Це кавун. Ми чорненькі кісточки насіння викидаємо. І далі запалали в чистім полі, наче вогники червоні. То палає в полі так польовий червоний мак. Давайте з вами розглянемо, як же поширюються рослини. Якщо ви ходили у лісі, то ви бачили, як берези ростуть групами. По одної береза не росте. Ростуть у нас конвалії, ліщина. Оце приклади тих рослин, які утворились внаслідок розмноження і не поодинці, а по багато. Дивимось тепер, як же конкретно розмножуються рослини. Більшість рослин має квітки. Ось ми бачимо квіточка. І ну, це приклад помідорки. Після цвітіння квіток розвиваються плоди і насіння. Квіточка. З квіточки утворився плід, бачимо, квіточка відсихає, а плід розвивається. І всередині плода насінинки. Ми також знаємо, помідорку їмо, а всередині білі насінинки. Що ж таке плід? Це частина рослини, яка розвивається після запліднення із зав'язі квітки і містить у собі насіння. Тобто квіточка зацвіла, запліднилася і утворились плоди. Дивимося, які ж є плоди. В кожному із цих плодів є кісточка або інше насіння. Тут, дивіться, кісточки нема, але з оцього горішка утворюється нове дерево. І це є насіння. Ось, це два плоди, в них тверда оболонка. Дивіться, тут тверда оболонка, тут тверда оболонка, але всередині є насіння. Його можна або з'їсти, або посадити, і утвориться нове дерево або новий кущ. А тут соковиті плоди, але в них також є кісточки, з яких утворюється, це є насіння, і ми можемо далі садити щось. Плоди бувають дуже різні, мають різну форму, забарвлення, розмір і кількість насінин. От дивіться, це тропічна ліана, називається ентада. Утворює боби, бачите, всередині, що досягають у довжину дивовижних розмірів, близько півтора метри. Ось які великі плоди. З вирощуваних культур найбільші плоди має гарбуз, інколи його плоди важать до двохсот кілограмів. Бачимо. Ну і звичайні плоди, які ми звикли бачити в себе на городах, у садах. Ті плоди, які ростуть на деревах, вишні, черешні, яблука, абрикоски, персики, городина, картопля, бурячок і так далі.
А дивимося, що ж всередині плодів? Це насіння. Тут насіння у вигляді кісточок. Тут також є насінинки в дині. Тут є насінинки. Дивіться, ми насіння яблук і динь не вживаємо в їжу. А от ківі їмо разом із насіннячком, огірочок разом з насінням їмо, ось бачимо. Ось бачимо. І мак. В макові також є насіння. Ось його плід, ось насіння. Ми їмо булочки з маком, рулетики з маком, так? Тобто насіння можна або вживати в їжу, або відкладати тільки для посадки. Далі дивимося, ось горох, всередині насіннячко ми їмо, помідорка, всередині є насіння, їмо. Про мак ми вже говорили, а от ось тут плід є, плід їмо, а насіннячко не їмо. Що треба ще запам'ятати? Що бувають різні плоди. Деяких багато насіння всередині, дивіться, мак, помидори, горох, дуже багато насіння. А тут, наприклад, як черешня, слива, тут по одній насінинці. Так само, як і в абрикосках, у вишеньках, також по одній насінинці. Тобто різні-різні бувають плоди. Так, у всіх рослин є насіння. Немає жодної рослини без насіння. Дивимося. Ось насіння, ось кукурудзка, пшениця, ячмінь, соняшникове у нас насіння, гречка також і інші бобові культури. У всіх усіх є насіння, за допомогою яких розмножується рослина. Насіння, дивимося, як же ж розвивається. Плоди захищають насіння, поки воно розвивається, тобто всерединці у нас насіння. А потім уже, коли ми починаємо пересаджувати, дістали ми насіннячко, там, наприклад, поставили в водичку або в землю, то тут ось є зародок зелененький, тут ми бачимо зародок, і оцей зародок росте, утворює стебло рослини, і так утворюється нова рослина. Бачимо ми плоди різних рослинок, горіх, тверда оболонка, всередині плід і насіння, яке ми їмо, каштани, є, до речі, їстівні каштани, горобина, ось ми бачимо плоди, а всерединці насіння є, вишня, всерединці насіння є.
І дивимося, як плоди розповсюджуються. Після дозрівання плоди і насіння падають у ґрунт і проростають. Дивимося. Чорнобривці ми можемо збирати насіння, якщо хтось пропустив збір насіння, само насіялось і самі квіточки заново виросли. Яблучка. Якщо е, ви пам'ятаєте, в яблуці є насіння, якщо то насіння посадити, проросте дерево нове. Так, то якщо ми забудемо зібрати яблучка і вони в ґрунті проростуть, то буде нове. Як ще поширюється? Можна за допомогою вітру. Наприклад, ось такі є, ми їх називаємо вертольотики, так? Це плоди, наприклад, клена, липи, крильця, крилатики. Хто як називає крилатики, вертольотики. І от вітер подув, воно дуже легесенько, і відлетіло на декілька метрів, а то й кілометрів. І так саме поширюється, саме розлітається, саме проростає і виростає. Так само за допомогою води впало в водичку і перенеслося на якісь території. На тваринку, впало на людину, а потім вітер з людини з тваринки е, здув і знов проросло. Є ще у тополі, ось плоди тополі, пух, ми ще помічаємо, що тополиний пух летить, в деяких алергія на нього, є ще парашутики кульбаби, є ще інші приклади плодів, але от коли дуже легеньке у нас, дуже легенький плід, то насіннячко легеньке також може переноситись за допомогою вітру. Вони дрібні, легенькі, і тому можна їм переміщувати. Далі. Можна, можуть ще поширювати плоди і насіння птахи. Воно потрапляє до травного пункту, тобто всередині пташки насіннячко, перед, перетравлюється, коли з'їла пташка плід, і потім виходить із послідом неушкодженим. І так також проростають насінинки. Далі. На тваринах можуть е, зібратися ось такі колючки, липучки, грицики, так? Ось вони, ось, ось, та і на тілі до штанів наших, до нашого одягу. І особливо до тварин воно приліплюється, а потім куди воно дівається? Ми ж відчіплюємо від себе і викинули, і так проросло. А от ще поширюють білочки, дуже багато насіння і плодів, тому що вони інколи забувають, що де вони ховають. І завдяки ним виростає дуже і дуже багато рослин.
Бачимо ще приклади, як переноситься, чіпляються до нас насінинки, ось, ось. А деякі плоди і насіння людина розповсюджує сама. Ми самі садимо баклажани, кукурудзку, картоплю. Як у воді поширюються плоди і насіння? У плодах глечиків, це водяна рослина, утворюється насіння з повітроносними мішками, і ці мішечки переносяться по воді. Ось плід водяного горіха. Так, схожий на якір, і цей якір здатний утримувати рослину, яка з нього виростає також у воді. У воді у нас е, можуть е, розповсюджуватися плоди сейшельської пальми. Так, вони падають з пальми і в воді переміщуються, переміщуються до землі, з якої можуть прорости. Насіння лотосу стійке до води, воно не вбирає воду і довго не, і довго не втрачає схожості. І оці насінинки також переміщуються у воді і проростають. Є ще самовикидання плодів і насіння. Так, коли вибухає ось ця коробочка, і насінинки відлітають і проростають. Отже, що нам треба запам'ятати? Що насіння розповсюджується самопоширенням. Це коли викидають, зриваються вітром, тваринами, людиною і водою.